Добрий день, мої любі малята! Послухайте уважно загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лисичка рукавички, співають весело синички, ведмідь у берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Діти, а яка вона зима? Давайте згадаємо. Чарівна, морозна, холодна, зябка, сніжна, казкова, срібна, кришталева, блискуча, чарівна. Бачите, скільки слів можна сказати про зиму? А взимку завжди йде сніг. Що можна сказати про сніг? Який він? Білий, пухкий, м'який, холодний, срібний. А що можна робити снігом? Снігом можна робити снігову бабу, кататись на санчатах, на лижах, на ковзанках. А зараз давайте пограємо у гру, що буває взимку. Взимку буває мороз. Ще, дітки, взимку обов'язково іде сніг. Який він? Пухкий, білий, м'який. Що із сніга можна будувати? Снігові замки, сніговика. Ще по снігу можна що робити? Кататись на лижах. Дітки, бачите, скільки багато взимку буває зимових розваг. Я знаю, що вам дуже подобається пора року зима. Бажаю вам гарного зимового дня. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!